Привіт! Сьогодні я прочитала ще одну книгу, а саме «Театр» Вільяма Сомерсет Моема. І просто не змогла не поділитись з вами такою вражаючою історією. Головна героїня Джулія – актриса. Всі думають, що вона впевнена в собі, але насправді їй потрібно носити маски і грати навіть в повсякденному житті. Але ж ми усі так робимо, чи не так? Особливо, коли намагаємося бути краще або коли боїмося показати себе справжніх. А ще тут є момент помсти. Не криком, не сльозами, а тихо, розумно, по-жіночому. І от я подумала, оце сила! Не ламати, а переграти. Книга саме про те, як маски допомагають нам вижити, але іноді вони заважають нам жити. І я тепер думаю, а яку маску ношу я? І чи ношу взагалі? Якщо ви любите розумну класику, вам варто прочитати «Театр». Вона не кричить, ця книга, вона шепоче, але чути буде добре. Дякую, що послухали.